Вітаю себе з третім ювілейним разом, коли я намагаюся записати це відео. І тема нашого обговорення – це любов до книг і звідки її взяти людині, яка їх хейтить. Давайте почнемо з предісторії. Я була тією людиною, яка ненавидила предмет літератури в школі, яка не цікавилась бібліотеками, коли навчалась в школі. Я була тією людиною, яка без бажання читала те, що їй скажуть батьки і так далі. Але зараз я є тією людиною, яка хоче ходити в букшопи, шукати собі якісь нові книги для того, щоб купити. І я навіть не проти на це витрачати по двадцять євро за книгу. Тож, як до цього докотилась? Ну, по-перше, що я хочу сказати, що моя стихія – це іноземні книги. Вони мені подобаються більш. Чому? Тому що мені подобається відчуття, коли ти розумієш сімдесят відсотків змісту і тридцять відсотків додумаєш собі сам, і таким чином ти більш поглинаєш структуру мови, яку вивчаєш. І це достатньо прикольно, просто само по собі це достатньо прикольно. Якщо чесно, я отак, щоб осознано, <laughs> відомо читати книги своєю мовою, я ще не читала. От знаєте, так, щоб піти, купити і оцінити це відчуття? Ні. Я ще це не відчувала, я хочу це зробити, але е, можливо, це, я буду ловити себе на тому самому, що мені подобається поглинати структуру і так далі, але суть саме в тому, що зараз я прям маю таку зацікавленість більш знайомитись з іноземними книжками. Це все почалось з того, як я купила «Маленького принца», коли тільки приїхала в Чехію. Тож я його почала читати, на тридцятій сторінці десь закинула, і буквально чотири місяці тому я його дочитала. І, до речі, в Чехії я вже два роки. Так от це відчуття, коли я його дочитала, мені дуже сильно сподобалось, і потім буквально зразу я пішла і купила собі «Хобіта». «Хобіт» є вже набагато складніша книга, <laughs> ніж «Маленький принц». І «Хобіта» в мене залишилось буквально трошки дочитати, але я вже купила собі ще одну нову книгу, тому що мені реально цікаво. Навіть з моїм темпом, я би не сказала, що це якийсь швидкий темп, але я й не вважаю, що темп повинен бути швидким. Типа, це все штука, показуха, типа, о, в мене бібліотека, і я читаю книжки по книжці за тиждень, це все кльово, але в цьому нема так багато кайфу суто для мене, тому що я читаю книжки тоді, коли мені хочеться, тоді, коли в мене є бажання на це. І для мене це став зараз одним з видів відпочинку, тому я приділяю цьому стільки часу, скільки мені заманеться, а не стільки, скільки є нормою. І це, до речі, один з теж дуже головних тезисів щодо цього, що вам не потрібно поспішати з тим, аби прочитати мільйон книжок. І взагалі вся ця культура продуктивізму абсолютно у всьому, типу хобі, е, вообще всьому, що нас оточує, аби зробити цього побільше та побистріше, це все треба забути, тому що ваше життя – це ваше життя, і ваш темп – це є ваш темп, і він для кожного буде абсолютно комфортний по-різному. Тому просто забийте та насолоджуйтесь тим, що вам дійсно подобається. Е, для того, щоб вам почали подобатися книжки, ну, вам, певно, треба сходити в книжковий магазин, походити, просто от дати собі якийсь час необмежений, просто зайти, походити, подивитись розділи. Можливо, вам щось буде більш цікаво, ніж інше, наприклад, більш цікаво фентезі, ніж біографія якась. І просто пошукати для себе щось конкретно інтересне з цього розділу. Можливо, вам сподобається обкладинка, це теж супер. Якщо ви, наприклад, не читали зміст, вам сподобалася обкладинка, ну то купіть, купіть по обкладинці, в цьому немає нічого поганого. Візьміть, почитайте трошки книжки в магазині, я не знаю. Подивіться, чи вам це подобається. Але, як на мене, кайф книжок і взагалі такі, типу, реальних хобі, типу малювання, можливо, ще, або мені подобається скрапбукінг. Це все кльово саме тому, що воно є таке от само по собі реальне. Воно як не, не в інтернеті, ти можеш не користуватися якось додатковими джерелами, поки це робиш, і в цьому є кайф. Типу, ти просто якби то так відсторонено відпочиваєш, тебе там не вилазять якісь повідомлення і так далі. Це... Чому це є таким відпочинком? Тому що це тебе обмежує і концентрує твою увагу саме на процесі. Саме тому це є відпочинок і саме тому це є кльово. Це та річ, за яку я би зацепилась як за аргумент, чому книги це кльово все ж таки. Конкретно в закордонних книжках, як на мене, привілей є ще в тому, що якщо ви знаходитесь в країні з мовою, яку ви вивчаєте, з іноземною мовою, вам дуже допомагають книжки не боятись пізнавати інформацію цією мовою. Наприклад, коли ви живете в країні, у вас є дуже багато таких суворих обов'язків, типу е, уважно ознайомитись з умовами договору, спілкуватись з людьми в банку, в лікарні. Вам треба точно висказувати свою думку, і ви, звичайно, даєте собі шанси на помилку. А коли ви читаєте книгу, то у вас якраз є цей вільний простір для того, щоб помилятись думками, придумувати щось своє, додумувати, продовжувати і так далі. Тобто книжки є кайф в тому, що вам дають думку, Ви її поглинаєте, але ви її інтерпретуєте під себе. І це кльово. Це від вас не потребує серйозності. Це потребує просто концентрації, на, на, наприклад, на змісті, а потім ви вже собі додумаєте. І от саме тоді, коли я почала читати закордонні книжки, в мене зник страх читати щось інше тією мовою. Звісно, я ще маю страх перед такими важливими речами, які я вам вже перерахувала, але зараз я до них вже ставлюсь набагато спокійніше, тому що я розумію, що я вже пройшла і так дуже багато типу слів цією мовою, і тепер мені якось легше поглинати інші. Ну і я вже мовчу про те, що рівень мови теж росте дуже-дуже сильно, коли ви читаєте книжки іноземною мовою. Тому якщо ви знаходитесь, наприклад, в таких самих умовах, будь ласка, дуже сильно раджу, дуже це кльово, прям клас, let's go. Ще в мене, наприклад, була така проблема, що я не могла концентруватись. Просто в мене були думки скрізь книгу. Наприклад, я читаю, мені влетіло, вухо мені вилетіло то. З таким настроєм дуже важко читати, дуже важко налаштувати себе взагалі на якийсь кайф від цього. Але я би порадила саме вибрати то, що вам було би цікаво, і то, на чому ви би хотіли зосередитись. Наприклад, ті самі фентезі-історії, вони вам дають просто альтернативний якийсь світ з альтернативними діями альтернативних персонажів, і ви на цьому концентруєтесь, як, наприклад, ви дивитесь якийсь відос в Тіктоці, і ви думаєте, what the fuck is going on? Це майже так само, але просто написано більш насичено, розширено дуже сильно, і ви в цьому окунаєтесь, і, і вам це приносить кайф, що ви якби то спостерігаєте за цим дійством зі сторони. Але є ще плюс в тому, що це є по факту відображення світу іншої людини, і ви намагаєтесь розібратись в цьому, як дивиться на це інша людина. Тобто ви спочатку поглинаєте це просто плоско, потім ви починаєте це поглинати з точки зору, що це написала інша людина, як вона це написала, що вона використовувала для того, щоб написати це, і так далі, як вона думає з приводу цього, і так далі. І це вже створює вам другий повод для того, щоб окунутися в якісь думки, да? І, певно, третій – це вже висновок якийсь з цього всього, і бажання просто взяти щось таке, щось з чимось таким ознайомитись далі. І саме тому воно так і зароджується, кохання до книг. У вас відбувається цей весь процес, і потім він повторюється, повторюється, повторюється вже в нових книгах, з новими авторами і так далі. Саме так і з'являються, певно, що домашні бібліотеки.
Я не знаю, скільки я загрузила тут своїх думок, і, можливо, я щось пропустила те, що казала в своїх минулих двох спробах записати відео, але це не важливо. Я думаю, суть я передала і сподіваюся, що люди, які задавалися цим питанням, знайдуть на нього відповідь в цьому відео. Якщо це так, будь ласка, позначте про це в коментарях. Всім дуже дякую, всіх кохаю. Па-па!